Балончики тільки з високою юбкою сюди підходять. Тобто беремо балончика, вставляємо його ось тако сюди, го. Отако, оп. Оця штучечка має сюди тако, і тепер він нікуди не покрутиться. Далі ми беремо, опускаємо цей рычажок, оп, оп. І загорілося. І тепер горить. Дивіться, воно зараз вогник, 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 потім воно стане червоненьке. І тут, виходить, можемо ми ним грітися. Далі, коли воно ось зараз прогріється, ми беремо ось цю штучечку таку, повертаємо, виставляємо на самий-самий мінімум, щоб ми економили газ, який в цьому балончику знаходиться. От дивіться, воно вже рожеве стало. От коли воно ось так стоїть, ми ним обігріваємося. Тобто тепло йде сюди на мене. Тобто отак, як я стою, зараз сюди тепло на мене йде. Якщо нам треба приготувати їсти, тут є такий фіксатор, ми його туди просто тако нажимаємо і опускаємо ось сам цей обігрівач. Опускаємо, опускаємо, опускаємо. Тако опускаємо, воно ось до зафіксувалося, все, ставимо сюди якусь посудину і готуємо їсти. тисяча триста гривень.